В Тихому океані все більше розвивається таке явище, як Ель-Ніньйо, що збільшує температуру на планеті та викликає хвилі спеки. Проте фахівці ресурсу прогнози погоди Severe Weather Europe вважають, що на нашому континенті погода буде зовсім інакшою, ніж в попередні роки. Історичні спостереження свідчать, що у період Ель-Ніньйо в Європі спостерігається доволі різна температура. Наприклад, над Скандинавією можуть бути часті та великі хвилі холоду, а Балкани в той час охоплює тепло. Україна знаходиться на межі цих двох явищ, що викликає дуже мінливу погоду. На основі історичних метеорологічних даних щодо Ель-Ніньйо аналітики Severe Weather Europe склали перший прогноз погоди на період із грудня дві тисячі двадцять третього року по лютий дві тисячі двадцять четвертого. Очікується, що на півдні Європи та в її західній частині температура буде вище середнього, тоді як в Україні, країнах Балтії та у Великій Британії будуть типові температури для зими. Цьому сприятимуть повітряні маси, що йтимуть з півночі. Це означає, що в Україні будуть періоди зі справжньою холодною зимою, яких останніми роками було дуже мало. Також синоптики спрогнозували кількість опадів у цей період. Очікується, що на більшій частині Європи випаде велика кількість опадів і снігу. Це стосується також і України. Слід зауважити, що це лише попередні прогнози, які можуть змінитися ближче до зими. Нагадаємо, за попередніми прогнозами, у грудні середня температура повітря вдень триматиметься близько мінус одного градуса, вночі вона коливатиметься до нуля та мінус вісьми. Найвищою температурою у грудні може стати навіть плюс сім градусів, а значних опадів у цей період не передбачається. Січень дві тисячі двадцять четвертого року подарує потепління. Середньою температурою буде нуль градусів, однак температура повітря коливатиметься від мінус п'яти до плюс вісьми. Рівень опадів очікується низький. Лютий дві тисячі двадцять четвертого буде прохолодним. Середня ж температура за прогнозами становитиме нуль градусів, але це на градус вище, ніж минулого року. Також очікується незначна кількість опадів. Вночі температури сягатимуть мінус одинадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.